Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний або каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Відцвілася півонія деревовидна, блін, не встигла сфотографувати. Бачите, вона така буде ось така. Чому показую? Тому що я цей кущик буду на осінь ділити. Він така, вона така світло-світло-рожева, бачите, з такими, з темною серединкою. Тут його викопаю, поділю, бо тут е, такий гарний вже наріс. Ну, таке, я скажу, до гривень ста будуть поділки, не більше. Е, хочу його поділити, тому що він, ну, я ж кажу, тут його вже купа-купа гілочок. Так що пару е, поділок, думаю, все одно буде. Гляньте, який він гарний зараз. Яке в нього листя гарне, дивіться. Сьогодні буду так писати відео цілий день з кусочків, тому що часу нема. Багато скопилось роботи, і посилки, і те, і те. І сьогодні за німфеями приїдуть, треба лізти в ставочок діставати. Хотіла просто показати спочатку цю півонію, що буде на продаж, на, ну я ж кажу, на пару поділок всього візьму. Хоча, коли викопаю, то, то буде видно. Вчора копала на замовлення хосту гігантську, зараз покажу. Ось вона така величезна. Лишилась ось поділка одна, ось бачите, вон таке коріння гарне. По-перше, хоста дуже, ну я ж кажу, гігантська, величезна. Просто викопалося три поділки, людина забрала дві. Лишилася одна, ось за сто гривень віддам. Чисто так символічно. Бачите, вам просто показую. Це листя ще не повністю розправилося. Листя дуже величезне і вона сама дуже-дуже висока. Вона десь до метра виростає. А той, ну, метр десь, десь метр має. Оце одна поділка. Це хто кому на четвер обіцяла вислати посилки, можливо, хтось захоче. А можливо, хтось захоче, просто не знаю. Ось така гарнюня поділка є. Жаби кричать, кури кричать, всі перекрикують, перебивають. Зацвіла півонія тонколисна, але, на жаль, вже і відцвілася ось. Скажу, що, ну, не знаю, буду я відкопувати її чи ні. Це в мене тут ну, два кущики, що, мабуть, ще не буду трогати цей рік. Хочу показати ще півонія. Півонія цвіте одна деревовидна, поки ще цвіте.
У нас сьогодні трошечки проморосив дощик і передають уже на ці дні дощі. Багато чого цвіте, друзі, потім буду прогулюватись, показувати. Зараз, поки оце спішу, поки ще <laughs> щось цвіте. Дивіться. І що саме цікаве, що я цю півонію замовляла рожеву. І перший рік вона ціла рожева. Потім стала біла. У мене було дві півонії. Ось кущик. І за сосною ось кущик. Ой. Е, були дві жовті. Ось одна була жовта, друга була жовта. Потім одна жовта лишилась жовтою, ця стала рожева, така пістряволисна. Коли були дві жовті, я замовила оцю рожеву, щоб у мене була одна рожева. Коли оця зацвіла рожева, думаю, блін, тепер у мене буде дві рожеві. На тобі, тепер вона біла. Отаке чудо. Так, ну я ж кажу, багато що цвіте, ну зараз повинні приїхати за німфеями зранку. Я потім ще побігаю. За ці дні, поки нас вдома не було, поки це все доводили до ума, трохи, трохи більш-менш поливали. Таке, що треба було посадити срочно. І посилки ж, посилки теж забирають багато часу, тому що копати. Сьогодні будемо викопувати оцю пампаску останню, ділити. Тут поділок небагато, вистачить. Хто замовляв, та й все, бо он тут, бачите, сухе. До речі, там, де я сухе відсаджувала, вже почало відростати. Ну, я ж кажу, це треба ходити, зараз поки нема. Показала це, тому що забігаюся, бачите, вже осипаються. Скажу, що пахне. Взагалі, дивіться, яка квітка, по-перше, величезна. Ну, це в мене молоденький кущ. Замовляла в флоріумі. Дивіться, квітка просто величезна. І пахуча, пахуча. Це вже така єдина осталася, остання, яка ціла, здається. Бо всі вже вон повідкривалися, поосипалися, я ж кажу, вже ще сьогодні і все. І не буде що показувати. Ну, поки все, потім ще покажу. Бо багато чого ще понаростало. Зацвіла ось німфейка, це зараз дістала, будемо її продавати, так що поки сьогодні квітучої не буде. Ось що встигну показати вам трошечки. Ну що, зараз трошечки прогуляємо, вже більш-менш так я звільнилася трошечки. Будемо зараз йти копати пампаску, поки чоловік відпочиває, бо він зночі моталися туди-сюди, посилки.
На цьому тижні я вже закінчую з посилками і буду займатися своїми розсадками, пересадками, буду все показувати. До речі, ось купувала у Ігоря Починка дві смородини декоративні. Як бачите, одна благополучно здохла. Одна жива, а одна ні. Оце вам приклад того, що у нас теж пропадають рослини. Повністю он суха, я поблала гілячки. Ну, то яку ще лишу там на городі, буду прикопувати гілячки, щоб розмножити ту, цю смородину. Цвітуть бузки, ну то, можливо, завтра вже пройду по бузкам. Зацвіли в нас іриси вже. Ця півонія ще досі так і не зацвіла. До речі, дякую всім за поради. Я спробую відкопати, тому що все-таки, ой, вони ростуть окремо. Ця паличка від цієї. Це можна таки насипати кучку землі побільше сюди. І потім поділити ці кущики, і будуть кущики. Бачите, вже відцвівся. Можна пробувати теж посіяти їх. Ну, треба якби так зайнятися, можливо, посіяти і потім пробувати прививати. Іриси. Іриси в мене тут ростуть сто років. Це колись е, моя сестра мені дала, там знайома якась викидувала їх. І я тоді ще на початку свого садоводства саджала все, що тільки бачила. Ну, до речі, вони дуже ароматні, дуже-дуже ароматні. Вони цвітуть, так пахнуть. Гляньте, які вони гарні. Вони такі світло, світло, світло голубі. Ну, скажу, що квіти здорові. Маленькі пахнуть. І бачите, такі от відкриваються більш, да? Ці не відкриваються. Ось тут теж оці голубі. Ой, як пахнуть вони. От вони самі перші зацвітають і, е, бачите, аж відкриваються геть такі от, прямо такі от лопухи здоровенні. А ці ось такі ось стоять. Спочатку хотіла їх викинути звідси, зовсім прибрати. То, ну, господи, ну чим ото бур'ян мав рости, то краще хай ростуть ці іриси. Такі бузки прості вже відцвітаються, зате прийшли на зміну бузки Мейера. Бузки Мейера, у мене їх кілька, я скажу, що завтра пройду і познімаю. Гляньте, який метелик.
У нас росте гліцинія в дворі, до речі, вже, мабуть, років десять. От. Величезна, просто величезна, але ще ні разу не цвіла. От така от оказія. В городі росте там геть друга в мене. Е, якось у подруги брала насіння, посіяла сіянці, повикорчовувала все, потім вони <laughs> пішли з коренем, мені повідбали, тепер в мене кожен рік є кілька саджанців. Я думаю, що, мабуть, все-таки собі один ще посаджу. Бо щось я, я не знаю, чи дочекаюся від цієї цвітіння вже. Кожен рік надіємося, надіємося, і кожен рік все дарма. Ох ти, ківі перший раз дало бутони. Гляньте, бутончики, бутончики, буде цвісти в цьому році. Перший рік, ми тільки балакали, що скільки вже років вона росте, вон там ще бутончики на гілоці. О, там вони. І аж там наверху є. Це. І ось навіть є, дивіться ось. Я, у нас ще актинідія росте, то видно там, а це ось у ківі. Перший раз дали бруньки вже в цьому році. Ну, скажу, що стовбур вже такий, оце треба відламати. Стовбур такий вже гарний, бачите, стовбурець давно посаджено у нас. Колись купувала тут дві дівчинки хлопчика, лишився цей один. І оскільки років ріс, то, можливо, це дівчинка раз вона з бутонами. Можливо, хто знає, напишіть мені, бо я по ківам не спеціаліст. Тут у нас вже цвіте аквілегія. Кажу, раніше тут у мене був повний двір, її зараз геть стало мало. Не знаю чому. Ну, я її так не трогаю, нехай в цьому році понасівається. До речі, тут ще ось у мене кущики є півонії тонколисної воронець, але махрова. Бачите, тут в дворі ну, тільки починає цвісти. Вірніше, не тільки починає цвісти, цвіте, але не, не всипається ще. Дивлюся, на трояндах знову тля. Треба оприскувати. Ці дні всі перейдуть у нас дощі, таку погоду пах, пасмурну. Навіть не знаю, що робити. Зацвітає вже кентрантус, тут у мене червоний росте. Ось актинідія. І вон актинідія, бачите, купа, купа, купа пуплянки вон до. І на цьому кущику, і на цьому кущику вон. Бачите, пуплянки. Там ще наверху вон.
Кентрантус. Кентрантус це у нас червоний. І дивлюся, що в цьому році тля навіть там, де ніколи б не було. Ось на кентрантусі тля ніколи б не було її. З чим це пов'язано, цікаво. Ну, спочатку я колись тут посадила, на базарі купила два корінчика, а тепер він тут понасівався і багато. Ось оприскувала гірку, трава пов'яла, лишилася оце птицемлечник, оцей гадкий, і берізка. Треба ще пройти пробризгати і буду сюди переносити, саджати очітки. От якраз, я ж кажу, закінчаться посилки і буду займатися ось цим. Тут ще треба ось повитравлювати. Е, забула, як зветься, традисканція. Теж травила, але навіть взагалі не видно. Треба витравлювати, хочу її просто прибрати звідси. Взагалі прибрати хочу. І оце травила, птицемлечник, він взагалі не піддається. Така зараз сосна гарна, тут у неї ці е, пильники, оце на тут. Ці, ой, дивіться, що робиться, прям сипеться, цвіте. Краса така. Ось така декоративна цибуля в мене, бачите, є кілька таких гарних кущів величезних. От, оці буду продавати, кому треба такий аліум. Аліум, аліум. Дивлюся, боже, теж жимолость повно-повно тлі. Прямо обліплена, щось таке прямо цікаве геть. Ой, павутиння. Так, що у нас тут? О, я ж говорю, поки ми їздили, каталися, горобина вже тут відцвіла. Ну, є ще один. О, суцвіття ще одне, можливо, не прогавлю його вже. Так, тут декоративний аліум у мене трошечки другий сорт, тут шапочки більший, але я відкопувала великий, продавала, і тому на зараз він такий не дуже, не дуже. Шовковиця плакуча вже викинула, ягідки є. Так.
Ух ти, там вода лється, я так і думала, що чоловік забув. Зацвіли нові аліуми, зараз пройду, покажу, які будуть на, ну, не на осінь, а на кінець літа. Калікантун, куча гілок сухих, ну, вже після посилок пообрізаю, пообчищаю, тому що я ж кажу, що в цьому році ця весна аномальна з, з цими приморозками, заморозками багато чого підпортила. Треба включати воду вже. Глід Пауль Скарлет, я ж казала, його стрижу завжди. Навіть он деревовидні гібіскуси у тлі. Ніколи такого не було, ніколи б його не, не оприскувала. Більнянка зацвіла, якось була пропала, потім насіялася і так ось іще один кущик насінний, і он ще. Пробувала, відсаджувала, знаєте, горщики. Не, не прийнявся жоден взагалі. Навіть не знаю чому. Зацвів сонцецвіт, він у мене вже давним-давно росте. Сам собі насівається тут, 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 там, я його не чіпаю. Отут забризгувала оце астра вересковидна, яка, фу, блін, е, переопилилася і вийшла якась така висока. Я її теж забризгувала, лишила ось тільки цю. Це астра верескова, верескова та, що плететься. Така вона, така вона зараз манюпусінька. Так, зацвів уже і рис цибульковий. Зацвітає півонія. Півонія, здається, якась чи гьол, чи бойс. Щось з них одне дуже дороге, друге не дуже дороге. Оце в мене те, що не дуже дороге. Здається, <laughs> не пам'ятаю. Або гьолс, або бойс. У мене записані є назви. Я собі позаписувала. Ой, дивіться, делосперма зацвіла, яка красунька. Яка красунька. Так вона в мене тут в каміннях росте. Тут ще була рожева, на жаль, вона пропала. Ось сама-сама живуча це жовта. Бачите, за зиму це все повисохало. І зараз оці ось малесенькі брунючки будуть відживати, відживати, і буде цілий кущ. Так, зараз треба приключити воду, бо вона тече, вона вже аж на дорожку потекла. Сьогодні так пройдемося, потім почну показувати окремо кущі. Ось тут дерени в мене. Гляньте, які гарні цвітуть. Дерен один, он жовтолисний. Зацвітає Амсонія табернемонтана, он потім покажу. Кажу, тут треба тако, якщо ходити, то По всьому саду, за всім дивитися, то можна ходити цілий день. Треба якось поділити по групкам. Зацвітає шавлія. Це карадона. Це сіянець карадони, але вже не карадона, бачите? Дивлюся, вон карадона, великий кущ насіявся. Ось це, скоріш всього, карадона буде. Вон, ще один не карадона, це ось карадона. Ну, на осінь повикапую, побачу, порозділяю трошки, можливо. Тут дуже багато. Зараз саме такий час, що дуже багато всього. Ірис молочковидний позацвітав, у мене його багато. Продаю великими кущами по сорок п'ять гривень, хто хоче. От, наприклад, ось покажу зараз. Ось такий от величезний кущ, ось як, ось як він є, от наріс, отако буде сорок п'ять гривень. Хто хоче, гарна зелень, він довго стоїть зелений. Ну, єдина проблема з ним, що він насівається. Якщо не хочете, щоб насівався, обрізаєте цвітоноси і все. Ось і скітлдо загорає у нас. А я ж кажу, дуже-дуже. Бузки пройдуся, можливо, завтра пробіжуся саме по бузкам. Зацвів кліматіс. До речі, він от спочатку цвіте простими квітами, а потім стоять такі величезні махрові. Це його була з двору перенесла. Вон уже кліщина конторта пурпурнолисна розрослась. Гарна така. Ну, бачите, вона не така, то вона і пурпурнолисна, ну, все-таки з темним листом, бо у мене там ще одна є привита на штамбі та взагалі. Бачите, ще тут ось до іриси, треба їх звідси прибирати. Ще один бузок мера, бо сьогодні людина, яка приходила за німфеєм, каже, а це бузки чи що? Де? Все, вже бутони, бутони. І там ще одна цвіла, вже починають цвісти. Так що, хто замовляв німфеї, скоро-скоро почнемо продавати. Чекалкін горіх ще, бачите, цвіте досі. Купена пістряволисна. До речі, є на продаж у горщику одна рослинка. Є одна проста і є одна така ось пістряволисна. Хто хоче, я вже показала там хоста. Ось така купена саме є, ось пістряволисна, одна в горщику і одна просто зелена. Тут, бачите, трошки теж вон аквілегії у мене. Це тільки, знаєте, насіннятко кинула в землю і все. Я ж кажу, що я клумби ніколи не, не висапую, тільки виполюю. Ще не зацвіла ця спірея айскрім. Така вона ніжна-ніжна.
Що буду братися потрошки тут виполювати, хоча прийдуть дощі, ну, можливо, не буде великих, треба виполювати і заливати. Ехінацеї трошечки пішли, правда, не всі повилазили, хоча, можливо, ще повилазять. Он кущики, що я в тому році саджала, тут ем, геть нові сорти і такі сорти, що свої ділили. Якщо буде кілька, то буде на продаж. Тут ось підсапала цибульку, підгорнула, чесничок ось заливаю тут цибулькові. Ось, до речі, так, зараз перенесу шланг. В цьому кінці городу вийшло так, що цей край вище. Там він сюди йде нахил направо, а тут навпаки права сторона вища. Ось, друзі, ось оці аліуми, гляньте, вони такі гарні, гарні. Оці по десять-п'ятнадцять гривень цибулинка буде ось на осінь, бачите, їх скільки багато. Ну, не на осінь, після цвітіння, як вони попідгорають. Можливо, десь знайду назви, бо, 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 по-моєму, назви я виписувала. Ось такий ще буде аліум декоративний. Бачите, ну він тільки-тільки зацвітає. Зацвіте повністю, потім покажу. Так, щоб вже не провалитися тут. Ось розцвіла така півонія. Це е, трав'яниста, але сама-сама рання. Як я кажу, у нас колись на неї казали бужора. Ось він кущик ось один, два, ось три, чотири, п'ять кущів точно є. То це будуть, я їх продам, чотири, п'ять, чотири продам, один залишу собі. Хто захоче, тут менший кущик, менше буде, більший кущик, більший. Так що так. Так, тут оце привезла трошечки ромашку, там, де ми були з Вижниці, якусь знайшла герань. Не знаю, що з них буде, ну привезла, хай буде. Так, а тут сьогодні викопувала квіточку, треба перес... Ой, пересадила, треба полити ще. Так. Це показала півонії, це хто хоче, пишіть. Це буде десь на вересень місяць, думаю, на початок вересня. Аліуми, е, на жаль, в цьому році не буде ірисів цибулькових, тому що в тому році випродала, а лишилися малесенькі, тільки он поки понаростають. Оця півонія, аліуми, оті, що я показала на початку відео, аліуми.
Так, хочу показати, там іриси цибулькові цвітуть. Ну, я в тому році їх копала, в цьому трогати не буду. Хоча, можливо, будуть, ну тільки сині. Я їх позначу. От. Зараз з якого краю піти. Ого, бузок як пахне. Ну, займуся нарешті хоч городом після посилок. Знову треба бур'яни виполювати. Ой, бачите, ось тільки сині. В тому році ще трохи було білих, в цьому році білих вже не буде. Зацвітає бузок, треба знайти назву. Це самий пізній бузок. У мене ще білий, але, на жаль, він ще не цвіте. Отакий. Ой, як він пахне. Так, треба ще тут прикладати жабку цю. Поливаємо, хоч і дощі прийдуть, але, знаєте, ми кілька днів оце не поливали, а тепер відстаємо от від поливу. Ось сонце світ рожевий, це все з насіння. Адоніс, я ж казала, ось однорічний е, вороннє око, чи як він називається. Ну, скажу, що це така собі пам'ять про свекора покійного, колись привіз ці насіння квітів з рейсу. І так вони в нас і ростуть. Так, бузки, бузки, там знову бузки, ж кажу, я один, можливо, завтра пройдуся по бузкам, повиламую гілочки, покажу, що яка в них різниця. Так. Вон починають зацвітати іриси. Ну, я такий не сильно прихильник ірисів, але трошечки є. Скажу, що дуже-дуже гарний. Так. Ось бузки. Вон, бачите, різниця, яка справа і зліва. Це обидва мейера. Цей майже білий, а цей рожевий темний. Так, ну туди вже наче нічого такого нового немає. Скажу, що чотири дня не було вдома, не поливали нічого. І просто я вам скажу, повний піпець. Все треба заливати, хоча перед від'їздом я поливала все. От просто все, що можливо, все позаливала.
Так, тут ще не поливалося, хоча бур'янам полив не, не потрібен. Ростуть дуже-дуже гарно. Є ось кущики риса такого. Друзі, тільки не просіть, продавати не буду. Це в мене все, що є. Цвіте звичайними квітами, вся краса в листі. Ось такий кущик. Скажу, що наростає досить він у мене довго. Ялинки, о, зацвів кліматіс. Цей стоячий, бачу, в мене росте в декількох місцях. Сухо-сухо, аж фіалочки почали вже в'янути. Треба все-все заливати. Все-все заливати треба. До речі, зацвів бересклет карликовий, гляньте, на що він зараз схожий. Просто червоний кущ. Є на продаж гарні кущики. І, і вже які цвітуть є з цвітом, які не цвітуть. Треба буде потім його пообстригати ще більше, зробити таку кульку з нього. Бересклет крилатий. Теж цвіте, гляньте, цвіте він, звісно, геть невзрачно, такі білесенькі квіточки. Далі у цього бересклета вся краса от в листях восени. Він стає такий червоний, гарний, яскравий кущ. Гляньте, от сакура відцвілась, квіточки повисохали і все. Так, все, чоловік мене ходить, шукає вже. <laughs> Загубив. Все, друзі, треба йти працювати далі. Кажу, потім буду проходити частями, показувати то те, то те, то те, тому що за один раз пройти все просто нереально. Зараз всього багато, всього проспускалось, позацвітало, все таке вже гарне. Бок триколор, гляньте. Ну, він в цьому році якийсь негарний, геть світлий, не, не, не яскравий. Він повинен бути такий темний, темний. Він якийсь, не знаю, чому він такий. Ось такий. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.